Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам, як змінились ціни. Сьогодні, до речі, нові цінники поставили на банани. Ціна п'ятдесят гривень за один кілограм. Мандарини. Клементин сімдесят вісім гривень. Грейпфрут сімдесят гривень. Мандарини Нова, до речі, пробувала, солоденькі були, сімдесят вісім гривень. Помело вісімдесят п'ять гривень за один кілограм першого гатунку. Хурма сто десять гривень за один кілограм. Ціна на ціннику вказана за сто грамів. Є помело червоне сто гривень за кілограм, копійки заокруглюю в більшу сторону. Мандарин перший гатунок сімдесят вісім гривень. Апельсини фасовані сімдесят шість гривень. Хурма персимона сто десять гривень за кілограм. Яблуко українське фасоване двадцять вісім гривень за один кілограм. Таке яблуко Чемпіон тридцять сім гривень за кілограм. Red Chief тридцять дев'ять гривень. Яблуко Гала тридцять три. Груша перший гатунок шістдесят гривень. Перець солодкий жовтий сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Перець солодкий червоний сто п'ятдесят гривень. Редька двадцять три гривні за кілограм. Огірок тепличний сто двадцять одна гривня. Огірок першого гатунку сто десять гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста п'ятнадцять гривень кілограм. Капуста цвітна стала трошки дешевшою сто п'ять гривень за кілограм. Морква мита тридцять три гривні. Також є фасована морква, картопля, навіть не затримується, ціни кусаються. Капуста тридцять шість гривень, картопля перший гатунок двадцять шість гривень, буряк дев'ятнадцять гривень за кілограм, морква двадцять шість, капуста пекінська п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Бачите, сьогоднішній цінничок. Так, капусточку ми бачили з вами. Томати тепличні дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Часник сто двадцять п'ять гривень за один кілограм.
Томати коктейльні один кілограм сто п'ятдесят п'ять гривень. Томати кумато сто п'ятнадцять гривень. Яблуко сортове тридцять три гривні, голден тридцять чотири, зелене тридцять п'ять, Red Prince тридцять вісім. Гранат перший гатунок дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, авокадо сто сімдесят три гривні за кілограм, ананаси. До речі, гарний мають аромат, я підійшла і зразу відчутно, дуже гарно. дев'яносто дев'ять гривень за одну штуку. Ківі сімдесят п'ять гривень за кілограм. Стабільна ціна на кокоси тридцять гривень. Манго сто п'ять гривень, авокадо сто сорок, є і інші варіанти по сімдесят гривень, ось такі. Я так розумію, за штуку, мабуть, ціна. І в упаковці дві штуки сімдесят сім гривень. Лимони Майера п'ятдесят три, мандарини Фремонт вісімдесят гривень за кілограм, до речі, досить великі. Збоку є апельсини, для порівняння вам покажу шістдесят п'ять гривень за кілограм, вони фактично в однаковому розмірі. Лимони шістдесят дев'ять гривень, перший гатунок. Підійшла я, щоб подивитися на грецький горіх, і моє око впало в новинки, <laughs> вже не змогла відірвати. сімдесят вісім п'ятдесят, це такі чіпси, ананас, кокос та яблуко тридцять грамів. Це є стріпси, вони трошки вологіші, ніж чіпси, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Така суміш, тут є манго, кокос та мигдаль. вісімдесят сім гривень та тридцять копійок, і ще один варіант вісімдесят чотири гривні сорок грамів. До речі, сміливо це відео можна було би назвати різні світи на одній території, тому що є товари просто, ну не знаю, не преміум, але такого, знаєте, високого рівня. Зараз вам покажу, ви зрозумієте, про що я. Так, ізюм тридцять чотири шістдесят від своєї лінії. Щось новеньке, це є ось така вермішель рисова, вісімдесят шість гривень та шістдесят копійок за сто п'ятдесят грамів. Листи для лазаньї вісімдесят чотири п'ятдесят від Deluxe.
тридцять одну гривню та вісімдесят копійок коштують макаронні вироби, є різної форми, спіральки, інші один кілограм в упаковці. Такі особливі по двадцять дев'ять гривень за кілограм, є ріжки. Ціни на крупи фактично не змінилися, п'ятдесят гривень рис, розумний вибір, один кілограм. Є в продажі ось така кутя, ціна тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок за чотириста двадцять грамів. В іншому А Т Б бачила, хтось розірвав упаковку. І знаєте, що побачила? Що там є справді в індивідуальному упакуванні родзинки, мак та горіхи. Є окремо кутя і зразу в пакетику є що додати зверху, щоб не купляти окремо. Кускус. тридцять дві гривні коштує кілограм крупи гречаної. п'ятдесят вісім гривень кілограм рису камоліно, булгур пакетований тридцять дві гривні п'ятсот грамів. Ціна на яйця п'ять вісімдесят вісім за одну штуку. Є білі, є ось такі жовті. Також є, як завжди, в упаковках по десять штук. Від торгової марки Квочка сімдесят гривень десяток яєць. Такий варіант квочка домашні, розмір це нуль, більший сімдесят дві гривні. Від своєї лінії сімдесят одна гривня тридцять копійок і шістдесят сім гривень. десять штук. Полтавське шістдесят сім двадцять, сімдесят одну гривню сімдесят полтавське, Ясен Світ сімдесят гривень і сімдесят дев'ять сімдесят більші. Олія олейна зі спеціями, прянощами сімдесят шість гривень та сімдесят копійок. Гарна заправка до салатиків. Із карткою А Т Б від Deluxe знижка на олію кунжутну або гарбузову двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Я, до речі, пробувала лляну, досить хороша. Так, є ще ось такий більший варіант, оливкова олія п'ятсот мілілітрів триста тридцять вісім шістдесят. Добре, що я знімаю товар, а не себе. У мене просто були квадратні очі. Олія олейна сімдесят чотири гривні та п'ятнадцять копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Поміняли сьогодні ціну, і ціна досить таки суттєво виросла. Чумак, олія золота вісімдесят дві гривні п'ятдесят вісім копійок, дев'ятсот мілілітрів.
Золота. <laughs> Стожар олія сімдесят сім гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія Щедрий дар шістдесят вісім гривень. І, мабуть, найбюджетніший з варіантів, що знайшлось, п'ятдесят дев'ять гривень олія Щедрий дар вітамінізована, там трошки менше, сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Просто космос. сто п'ятдесят дві гривні тридцять сім гривень майола два літри. Ходіть, подивимося на щось солоденьке. Перше, що привернуло мою увагу, це такі подарункові набори від Мілка. Взяла в руку і відчула, що коробка не закрита. Так, давайте вже заглянемо, раз вона відкрита. Отак виглядає, там є цукерочки різні. Ціна такої упаковки триста шістдесят три гривні та дев'яносто копійок. І бачу, бачите, і позаду, і спереді майже всі коробки відкриті. Не думаю, що це так люди відкривали. Мабуть, ось ця пломба досить слабенька, що воно, можливо, береш, а воно само відкривається. Ну, не знаю. Цукерків тут до двохсот грамів. Хто вже сто років не дивився на такі товари? Не знаю, чому мене сюди понесло. <laughs> Хочу показати. Ось такий велетенський кіндер, ціна двісті сорок дев'ять сорок. двадцять шість гривень коштують цукерки Дюшес та Барбарис від Рошен. Вже в пакетику зручно. Ціна за цю упаковку Мінтекс Плюс двадцять шість гривень, рачки, ціна тридцять гривень, в упаковці двісті грамів від своєї лінії. Далі мене тягне на ось цю красу Рафаелло. Така металева тут коробочка, вага триста грамів, двадцять дев'ять цукерочків коштують п'ятсот шістдесят одну гривню. Хто там має калькулятор, ану порахуйте, скільки буде одна цукерочка коштувати. двісті п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок коштують цукерки Київ вечірній. Такий новий дизайн, синій. Є позаду і більш класичний варіант. Так розумію, цей більш святковий з ялинкою. Чоколатерія від Рошен двісті п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. дев'яносто сім сімдесят цукерочки Драфт. Так, Ферреро Роше.
двісті вісімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. І ще є така велика упаковка, ось така. Ціна шістсот тридцять вісім п'ятдесят. Печиво Марія від торгової марки Ярич сто шістдесят грамів за сімнадцять гривень. Класична. А ще є ось така за дев'ятнадцять сімдесят. Від торгової марки Ярич печиво Матусине двісті грамів з карткою АТБ буде за шістнадцять п'ятдесят. Для всіх інших двадцять п'ять сімдесят. По чотирнадцять гривень печиво тет-а-тет. Є такий молочний варіант або полуничний. Делісія, печиво Прованс цукрове тридцять гривень сімдесят копійок. Ось таке відео сьогодні в мене вийшло. Пишіть свої коментарі, які у вас враження, бо в мене змішані, <laughs> не можу, знаєте, прийти до тями. Дякую за перегляд.